В Україні очікують нову поставку танків, втім поки не можуть зрозуміти, що саме приїде. Але танк точно британського виробництва. Все почалося з фото в мережі українського журналіста на фоні цієї машини. Заявляли про одну модель, а коли роздивились, виявилось інша. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Challenger 1 і ще старіший танк Chieftain. Chieftain поставлявся до британської армії з 1966 року, стояв на озброєнні в 60-х-70-х роках і був потужнішим за радянський Т-62. Танк випускався до 1983 року, а далі британці почали перехід на Challenger. Всього випустили приблизно 1900 одиниць танків Chieftain, з яких половина пішла на експорт.
Chieftain – це все-таки танк 60-х років. В принципі, якщо брати радянське танкобудування, то це британський аналог танка Т-62. І спочатку там не було ні лазерного далекоміра.
Chieftain має класичне компонування. Попереду відділення керування, далі бойове відділення, а двигун розміщений позаду. Екіпаж чотирьох осіб захищений сталевим корпусом, виготовлений з литих та катаних матеріалів. Танк важить 51 тонну.
Британці гралися з технологією дуже серйозно, і якісь елементи башти вони лили, якісь елементи катаної броні вони доварювали, аналогічно вони поступали з корпусом. І всі ці речі технологічно дуже складні, по-перше, а по-друге, це сказувалося на вазі танка.
Радянський Т-62 важив всього 37 тонн із двигуном на 700 кінських сил, тоді як з таким же двигуном Chieftain важив 51 тонну. Відтак максимальна швидкість по шосе 45 км на годину, по рельєфу 30, а запас ходу 300 км. Тому британський танк був доволі повільним.
Відповідно, різниця оця була, виражалася в тому, що і маневреність, при тому, що трансмісія в британців набагато краща, але потужності не вистачає. Тягові характеристики гірші були. Відповідно, британцям довелося робити досить серйозний скачок саме в моторобудуванні.
В перших версіях на Chieftain встановлювали 105-мм нарізну гармату L7, але починаючи з версії МК-5, на нього вже ставили 120-мм нарізну гармату. В обох випадках заряджання ручне. Швидкострільність Chieftain до 8 пострілів за хвилину. Боєкомплект танка – 53 снаряди. Взагалі Chieftain різних модифікацій закуповували Ірак близько сотні, Іран майже 1000 танків та Йорданія. Остання мала 274 танки Chieftain і ще 90 викупила в Іраку. Зараз їх списали.
Chieftainів було модифікацій дуже багато. От, остання модифікація – це Chieftain МК-2, там вже дійсно 120-мм гармата. Причому, знову ж таки, це нарізна гармата британська, це не то, до чого ми звикли, що 120-мм гладкоствольні гармати, Рейнметал і ліцензійні копії. Відповідно, британці пішли по тому шляху, що якщо ми працюємо на серйозного іноземного замовника, а Йорданія закупила все-таки дуже багато, там тільки перша пілотна партія була сотня машин.
Командир танка має у своєму розпорядженні денний перископічний приціл та нічний з інфрачервоним прожектором. Також для прицільної стрільби встановлений танковий балістичний калькулятор.
Британці розуміли, що спостереження вночі практично неможливе, командир танка повинен по-любому вилазити назовні. Ті самі біноклі морські британські, вони по якості давали набагато краще зображення, ніж нічний приціл танка.
На версію Chieftain МК-5 вже встановили тепловізійний приціл, а в 1983 році британці переходять на новий танк Challenger 1 з тою ж гарматою 120-го калібру. Саме з цього танка пішла нова лінійка Challenger 2 та 3. Якщо друга версія вже в Україні, тепер розглядають про передачу першого Challenger'а. 402 таких танки на початку 2000-х Британія передала Йорданії.
Я вважаю, що за технологією саме розвитку броньового захисту, як британці працювали, от, вони були піонерами. Та багатошарова броня, яка застосувалася, яка була застосована, з їхньої подачі вона розповсюдилася по всьому світу.
Тому якщо порівнювати Chieftain та Challenger 1, то останній, безумовно, краще за бронюванням, системою керування вогнем та наведенням. Двигун на 1600 кінських сил і максимальна швидкість при вазі у 62 тони становить вже 56 кілометрів, а запас ходу – 450. Порівняно з Chieftain характеристики говорять самі за себе.
Збільшили вони запас палива у внутрішніх баках досить серйозно. Це вже V-подібний двигун 12-циліндровий, який, значить, довелося змінити і трансмісію.
Йорданія збирається замінити 80 Challengerів 1 на французькі Леклерки, тому потенційно може передати ці танки Україні. Ще близько 30 могло залишитись у Великій Британії, тому ймовірніше, що українські екіпажі сядуть в Challenger 1, а не Chieftain. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.